Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 22 серпня. Сьогодні я буду намагатись записати декілька відео, щоб викласти їх. Ну і трошки пройдемось по новинах, по проблемних питаннях, які виникали, про що ви мені писали, надсилали свої запити там і так далі. Ну, перше, що, скажімо так, визвало шквал питань і коментарів, це стосовно того, що я вдруге опублікувала лист Держмитслужби. Цей лист ще за березень. Зараз його номер вам скажу: 08-1/15/7/1526 від 15 березня стосовно спрощення процедури видачі Євро 1. Тобто в цьому листі, значить, Держмитслужба рекомендує митницям у період дії воєнного стану перейти на спрощену систему. Тобто, значить, під час здійснення експорту товарів на підставі письмової або електронної заяви експортера за формою, наведеною в конвенції та угоди, після експорту на підставі цієї ж заяви плюс експортна декларація. Тобто, якщо ми отримаємо після експорту, да, в сьомій графі зазначаємо фразу «issued respectively», то тоді ще надаємо експортну декларацію. На практиці відбувається зовсім інше. Я питала своїх брокерів по декільком регіонам, і вони всі мені розповідають, що ніякої спрощеної процедури не застосовується ні після першого публікування цього листа, не після другого. Тобто митниця трошки або не читає, або не доходить, або просто не хоче. Більш того, я вам скажу, що багато людей пишуть, що в деяких митницях при оформленні Євро 1 вони до сих пір носять ці величезні талмути з калькуляціями, з технологічними процесами там і так далі, щоб підтвердити, значить, виконання критеріїв достатньої переробки, да, в рамках, ну, вимог додатку до угоди. Я хочу, по-перше, звернутися зараз до представників Держмитслужби для того, щоб вони наголосили своїм підлеглим, да, на безумовне виконання не тільки цих листів розпоряджень, да, які дають можливість спростити, да, якось полегшити життя нашим експортерам, да, і на період дії воєнного стану ми знаємо, що компанії, які розташовані на сході нашої країни, де не працюють митниці, вони здійснюють митне оформлення і експорту, да, митне оформлення в західній частині. Тому не завжди є можливість надати заяву, підписану оригінально з печаткою.
Бо просто закрито у Харкові, наприклад, підприємство, ну вони фізично не можуть, вони десь сидять там в Чернівцях і намагаються якось керувати там виробництвом, а офіс просто закритий або розбомблений. Тому багато експортерів зараз зі східної частини України їдуть здійснювати експорт ну, в зоні діяльності там, ну, митниць в західній частині нашої країни. І тому вони от стикаються, мої брокери в частності, от з цим непорозумінням. Тобто є лист на спрощення, да, що надається тільки заява, якщо після експорту ще експортна декларація. І цього достатньо для того, щоб видати сертифікат Євро 1. Плюс, коли мені розповідають, що вони до сих пір ці талмути величезні носять на митницю, то мене, панове митники, ну, трошки, вибачте, дивує ваше ставлення, да, до виконання вимог законодавства. 139 наказ, я спеціально його відкрила, передивилася, думаю, може якісь зміни вносили, може щось я не побачила. Але я відкриваю 139 наказ від 02.03.2021 року про процедуру видачі сертифікату Євро 1. І тут чорним по білому написано: для отримання сертифікату Євро 1 або Євромед експортер має надати структурному підрозділу митниці такі документи: письмову або електронну заяву, що містить декларацію від експортера за формою, наведеної конвенції до угоди, електронну копію Євро 1 або Євромед, декларацію постачальника виробника. Ну, тут перелічуються, які декларації можуть бути подані. Все. Жодних калькуляцій, технологічних процесів якихось, виписок, там, фотографії полей, де виросли яблуки. Наказом це, процедурою не передбачено. Вимагаючи ці документи, панове митники, ви порушуєте вимоги цього наказу. Апелюєте ви тим, що митниця має право вимагати для підтвердження документи, які підтверджують ті чи інші дані. Панове, це ви можете вимагати у випадку виключно, коли ви оформили Євро 1 і країна, в яку поїхав цей вантаж, да, щось там не сподобалось, і вона прислала на верифікацію цей Євро 1. От в таких випадках так, у вас є повне право у експортера, який отримував, надавав вам декларацію постачальника, вже на підставі цієї декларації вже запитати в нього, да, чи там він заявляв, що деякі сировинні складові там повністю вирощені в Україні, або там виконуються значить, правила зміни там товарної позиції, да, щоб вам надали там калькуляцію або сировинну довідку. Так.
При верифікації, якщо країна, в яку приїхав товар, країна імпорту, прислала на верифікацію Євро 1 або там декларацію інвойс, ви маєте повне право після цього, от на підставі цього запиту про верифікацію, запитати всі документи, якщо є сумніви у тієї сторони, ну і, звичайно, у нашої. Але під час оформлення сертифікату Євро 1 є чіткі вимоги наказу по документах. У мене єдине питання: чому ви їх не виконуєте? І в мене пропозиція до експортерів просто подавати згідно наказу, отримувати офіційні відмови і писати в Держмитслужбу. Іншого виходу я не бачу, вибачте. Це грубе порушення законодавства, як на мене. Вот. Тому стосовно спрощеного порядку, хочу ще раз, якщо мене бачить керівництво митниць, звернути увагу, що на період дії воєнного стану це не будь-які відомства, це не брокери-декларанти, це Державна митна служба, орган вищого рівня, вам надав листом розпорядження про спрощену систему оформлення сертифікатів Євро 1. Будь ласка, виконуйте пряме розпорядження свого безпосереднього керівництва. В чому проблема? Я не розумію. Якщо у вас немає цього листа, напишіть, будь ласка, я вам пришлю цей лист. Добре. А ще виникало питання, є таке спірне питання щодо зазначення країни в тексті декларації інвойс. От мій брокер мене запитав, в нього такий спір вийшов з митником. Вот, ну і потім вже митник також питав, каже: ну спитайтеся, да, там, як правильно зазначати, от коли йде текст декларації інвойс, да, the exporter of the product covered by this document, custom authorization number, declared date, там ля-ля-ля-ля-ля-ля. І, наприклад, в одних я бачу, пишуть EU Preferential Origin, а в деяких пишуть, наприклад, там PL, Польща, да, Preferential Origin. І як правильно, яка країна повинна там стояти. Да? І взагалі часто виникає питання, якщо у нас є сертифікат Євро 1, де написано країна походження EU, а в інвойсі напроти кожної позиції стоїть конкретна країна, там Польща, Угорщина або Німеччина і так далі. Як зазначати в митній декларації? Значить, давайте повернемось до первоисточника, да, до Митного кодексу. Частина 3 статті 36. Під країною походження товару можуть розумітися група країн, митні союзи, регіони чи частина країн, якщо є необхідність їх виділення з метою визначення походження товарів. Тобто в митну декларацію ми вносимо дані на підставі документів. Тобто, якщо у вас така ситуація, коли у вас є сертифікат про походження, де написано, що країною походження товарів є Європейський Союз, EU, да, ви в 34-й графі можете сміло зазначати EU.
А якщо у вас при цьому ще в інвойсі напроти кожної позиції написана конкретна країна, то вже при заповненні електронного інвойса в митній декларації, ну що таке електронний інвойс? Він практично дублює, ну, твердий вигляд інвойсу вашого, який на поставку. Тому якщо у вас є такі відомості по кожній конкретній країні, то вже в електронному інвойсі ви зазначаєте напроти кожного артикулу код, ну, назву конкретної країни. Ну, так буде правильно. Відносно зазначення країни в тексті декларації інвойс, що правильно зазначати? EU чи конкретну країну? Я знайшла такий старенький лист Держмитслужби в себе в нормативці. Він ще 2015 року. Цей лист номер 47068 дріб 7 дріб 99 99 25 02 03 17 від 24.12.2015 року. І там надається взагалі роз'яснення про декларацію інвойс, там про назви країн ЄС і так далі. І тут в цьому роз'яснювальному листі, це 15 рік, да, коли угода тільки почала працювати, там написано в цьому роз'яснювальному листі, що в декларації інвойс зазначається назва однієї з країн ЄС або повна назва Європейський Союз, або скорочена назва ЄС походження товарів. Значить, повна назва Європейський Союз або скорочена назва ЄС офіційними мовами Європейського Союзу якраз в цьому листі додаються. Тобто в декларації інвойс, тобто в цій фразі, да, яка згідно угоди, може бути зазначена або там ЄС Preferential, або EU Preferential, або PL Польща Preferential, або там DE Німеччина Preferential, тобто або конкретна країна, яка є членом Європейського Союзу, або сам, ну, назва Європейського Союзу, тобто там може бути і ЄС, і EU. Якщо вам цікаво, як воно виглядає там в різних мовах країн-учасниць угоди, то оцей лист 47068, він надає роз'яснення. Я сподіваюся, що інформація була корисною для вас. Якщо ви хочете якийсь документ, да, який я там зазначаю, може там щось ви знайти не можете, можете написати, я вам цей документ пришлю. Пишіть коментарі, задавайте питання, будь ласка, буду з нетерпінням чекати. Всім дякую, до побачення.